Бажаю здоров'я всім. За завданням президента України Володимира Зеленського сьогодні проводимо засідання Координаційної Ради Координаційного штабу з питань військовополонених. За підсумками нашого візиту в Стамбул, результатом перемовин є домовленість повернути тисячу на тисячу наших людей. Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені, тому зараз будемо говорити на Раді Координаційного штабу зі всіма структурами. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться. З точки зору політв'язнів, як ви знаєте, сьогодні день депортації кримсько-татарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.